Хелатування може бути не тільки корисним, але і шкідливим для вашої рослини, принаймні шкодити їй. Я думаю, що кожен з вас хоча б один раз проводив аналіз і робив листову діагностику, наприклад, кукурудзи. Якщо ми з вами візьмемо здорову кукурудзу і ослаблену кукурудзу і проведемо агродіагностику листової поверхні, то ми можемо з подивом дізнатися, що по вмісту ці дві рослини будуть, по вмісту елементів, будуть майже однакові або взагалі однакові. Але чому така візуальна різниця? Справа в тому, що в ослабленій рослині навіть за наявності елементів, які визначаються лабораторними методиками, у вас елементи ці, які містяться в рослині, будуть схелатовані. Хелатизація – це органомінеральне з'єднання металів, за допомогою яких ми можемо завести цей елемент в рослину. Але чи буде вона спожита чи ні, залежить від того, наскільки складний цей хелатуючий елемент. Так от, пестициди всі, які ми використовуємо, вони також являють собою хелатуючий елемент. І тому доступ рослини до певних елементів живлення може бути ускладнений. Наприклад, нам потрібен з вами кремній. Якщо ми візьмемо з вами кремній і ковтнемо його, по факту, коли ми зробимо аналіз <laughs> своїх елементів в організмі, ми виявимо, що у нас є додатково кремній або там залізо, або будь-що. Але по суті він у нас не буде працювати. Це те саме, що ми просто наб'ємо шлунок непотрібними речами, які не будуть засвоєні нашим організмом. Те саме відбувається і в рослині, коли ми використовуємо пестициди або в надлишку, або непотрібні, або дуже часто. Тому висновків повинно бути з цього відео два. Перший висновок полягає в тому, що необхідно завжди співставляти візуальний ряд, тобто ми повинні бачити рослину, яка на полі, і оцінити візуальні симптоми по дефіцитам елементів. І якщо вони співпадають із лабораторним дослідженням по дефіцитам, то тоді ми повинні діяти і компенсувати додатково ці елементи. І друге правило полягає в тому, що нам необхідно дуже відповідально використовувати пестициди, тобто дотримуватися певних правил, використовувати правильні пестициди, правильний час, в правильний спосіб, в правильній нормі.